Це треш просто. Ми серед тих щасливців, які ще застали дійсно дуже стару Одесу, будинків, які були побудовані там дев'ятнадцяте століття, ось один з них. Це провулок Книжковий, а це що трапилось? Перший міський, мене звати Олена Концевич, ми тут не вперше вже, але сюди зайшли вперше. Як тут не бояться люди проходити кожен день, на тебе ризикує просто впасти стеля, воно все в підпорках. Історія цього будинку багатостраждального тягнеться вже двадцять років. Будинок і один, і сусідній, і цей, і взагалі тут район весь, книжковий провулок фантастичний, де колись жили митці, з дуже печальною історією. Старезні двері, старезні якісь ліпніни. І все це валиться, тому що в нас в мерії пофігу. Ще раз повторюю, тут ходять кожен день люди під балочками. А стеля, подивіться самі. Ось вам інвестор, телефон висить, а інвестора в нас нема, тому що в нас на такі речі ні в міськраді, ні в приватному порядку нічого не виділяється. Подивіться на це. Живого місця нема, подивіться на цю красу. Це номер тринадцять, тут донедавна ще люди жили. І ось там, до речі, на останньому поверсі навіть якісь пластикові вікна. До сих пір там живуть люди. Щоб ви так в міськраді всі жили, розумієш, в Одесі, як ось це. Зараз ми коротко вам дамо е, зводку по тому, скільки і чого тут відбувалося. Тому що історія не свіжа вже, ми тут і не вперше теж. Значить, у дві тисячі п'ятому році ще аварійним визнали, як бачимо, всім пофігу стало. В шостому році відбувся перший обвал, тому що не витримали перегородки. Далі всім пофігу. В сімнадцятому році катастрофа ще одна. Провалилися квартири взагалі в підвал. Дивом, чудом ніхто не загинув тоді. Зараз двадцять п'ятий рік, від мерії ні інвестора, ні допомоги, ні взагалі ні хріна, вибачте. Порки дерев'яні поставили, ми вам показували, в якому стані знаходиться будинок і як люди з внутрішнього подвір'я ходять кожен день. Під тим, що ризикує завалитися. Мерія, Біржова, пане Труханов, департамент архітектури. Ви чого чекаєте? Жертв? Ви не можете щось зробити з цим будинком, пройшло двадцять років. Давайте ще почекаємо, коли хтось загине, і тоді, не дай Боже, комусь доведеться від... за це відповідати. Шукають інвестора. Люди, давайте допоможемо цьому будинку вижити. Давайте зробимо так, щоб він не завалився остаточно. Давайте його, я не знаю, що з ним зробити. Якщо ви чекали двадцять років, то, можливо, у вас якийсь план на цей будинок є.
Поняли? Люди, слухайте, це, це об, об, обнять і, обнять і плакать. Вона навіть не стоїть, ця підпора, дивись. Це от я зараз смикну, і він зробить бабах. І буду винна я, а не біржева. Мовчу вже про те, що ось вітерець хитає цей шифер, який там балямбається. І тут оці гнилі дошки всі. Подує вітер якийсь степовий восени, і все це, знаєш, хтось буде йти і на нього пум! От лежить тобі ракушняк. Скоріше за все, він колись був частиною стіни. Зараз він просто тут лежить. Ну от, видно, вивалюється просто все від часу. І це от тринадцятий номер, п'ятнадцятий ось тут. Він трошки в кращому стані, але не факт, що якщо завалиться цей, що він за собою не потягне цей. Ви ж розумієте, як це працює. І ще раз повторюю, там в внутрішньому подвір'ї живуть люди, які ризикують своїм життям тому, що в нас в мерії нічого не робиться. Ще раз, кричимо криком. Департамент архітектури, департамент е- благоустрою, біржева, будь ласочка. Зробіть щось, щоб Одеса не перетворювалася в оце, і допоможіть людям в Книжковому провулку. Тому що це історичне місце, тут вам і привоз, тут взагалі, якщо цей будинок був би в нормальному стані, він був би красивезний. Але в нас, як ми знаємо, на цю красу всі роблять ось так. А ми не робимо, ми хочемо, щоб щось змінилось на краще, і саме тому, дорогі одесити, гості міста, що ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич.